Доброго всім часу. Так, ну що, сьогодні коротеньке відео. Сьогодні поговоримо про Бакфаст. Чи правильно Бакфаст? Саме про матку Бакфаст покоління F2. Було запитання, чи взагалі можна виводити матку Бакфаст F2. Ну, чи взагалі вона зберігає якісь свої властивості, тобто генетику. Чи взагалі це можна називати її покоління F2 маткою Бакфаст, чи бджолами Бакфаст. Дивіться. Ну, я одразу відповім, що звичайно можна. Без різниці. Чому не можна з F1 вивести матку Бакфаст F2? Просто, ну, наприклад, якщо вона зберігає вже якісь свою генетику, чи взагалі це ще можна називатися бджолами Бакфаст. Це все ж таки питання не до мене. Я не матковод-селекціонер. Всі ми знаємо так, що в бджолярстві вершина — це все ж таки матковод-селекція, селекціонер. Мабуть, на це питання точну відповідь дадуть саме вони, чи взагалі є книги, де зі слів самого брата Адама більш конкретно це все описується, розказується. Брат Адам — це саме та людина, яка займалася селекцією бджіл Бакфаст. А конкретно я зі своєї сторони можу вам показати тільки щось на практиці, тобто на прикладі. Тому приклад. Матка 23-го року, лінія, 34 лінія, F2. Тобто у мене є племінна матка 23-ї лінії. Я від неї виводжу собі бджіл, тобто виводжу собі маток. І якщо мені, наприклад, подобається навіть в F1 якась матка, як вона працює, працьовитість бджол, тобто я виводжу матки, як всі ви знаєте, для себе. Мені без різниці, чи з племінної вивести, чи з F1, навіть з F2 я собі можу вивести слідуюче покоління. І дивіться, у мене цих маток декілька, тобто F2 саме від цієї матері. Чому показую саме цю сім'ю, саме цей вулик? Тому що на протязі сезону саме цей вулик був для прикладу. Я показував там, як бджоли носять різнотрав'я, як я відкачував, показував, як носять соняшник, як я відкачував соняшник. Тому для саме таких недовірливих ці всі відео є на каналі. Тому перше, про що? Працьовитість.
Чи зберігається в F2 поколінні саме працьовитість? Всі ми знаємо, ну, хто не знає, я скажу, чому я для себе на пасіці тримаю саме Бакфаст. Ну, ці бджоли, вони завжди з медом. Завжди. Звичайно, це від конкретного погоди в конкретному році залежить. Звичайно, багато залежить від регіону, тобто від місцевості біля пасіки. Але тим не менш, ці бджоли, бджоли Бакфаст, вони завжди з медом. Тобто працьовитість з них на найвищому рівні. Тому ще раз повторюсь те, що розказував. Два магазини. Так, це 10-корпусний на 10 рамок Дадан. Що вони принесли в цьому році? Два магазини ріпака, два магазини акації. Магазин перед соняшником вони принесли різнотрав'я. Ну, просто не такий потужний взяток був. Я з двох магазинів, більш запечатані, більш повномедні, вибрав собі магазин різнотрав'я. Два магазини соняшнику вони принесли. І все, на цьому я їх перестав відкачувати. Чому? Просто я залишив про запас, чи на весняний розвиток, чи, можливо, на даний час комусь буде потрібно підкормити. Тому зараз я достану пару рамочок і ми глянемо. Так, ну ось ми бачимо ось такі рамочки. До чого це я веду? Дивіться, це не в найкращий рік. Тобто в цьому році соняшником взагалі не дуже хороша історія була. То ми розуміємо, не в найкращий рік. 2, 2, 4, 5, 7. Ну і тут можна вибрати ще один. Я просто не відкачував. Ну, беремо ще один магазин меду, тобто 8 магазинів. Це не в найкращий рік. І соняшником це взагалі була біда. Дивіться, я вам взагалі скажу, що свою мамку, так, тобто від матки, які була виведена ця матка, вони обігнали, вони взагалі спрацювали краще. Це я просто для прикладу. Взагалі, я вже сказав, у мене декілька цих маток, і всі вони чудово спрацювали в цьому році. Не в найкращий рік. Так, далі. Агресивність, тобто злобливість. Дивіться, беручи до уваги цю матку, цій сім'ї, інші сім'ї з цими ж самими матками, з такими ж самими, я різниці не відчуваю. Тобто, якщо брати їхню матір, якщо брати їхню бабушку, тобто F0, їхню племінну маму, і вони цих три покоління по агресивності, я різниці взагалі не чую. Дуже спокійна бджола, дуже приємно з нею працювати.
Тому працьовитість на високому рівні, агресивність, ну, взагалі вона майже відсутня. Ну, просто з цією бджолою дуже комфортно працювати. Далі, про що тут ще можна сказати? Дивіться, колір бджоли. Там людина так і записала, чи передається колір. Ну, дивіться, я думаю, це не серйозно. Да? Якісь там чи селекція, чи лінія бджіл, чи порода бджіл, чи передається там колір. Ну, я взагалі на це уваги не звертаю. Якщо брати за бджолу, якщо брати саму бджолу, ну, колір майже, ну, зберігається, він майже не міняється. Що племінна, що далі F1, це вже F2 покоління. А колір самої матки, він, звичайно, відрізняється. Ну, від племінної, тобто від їхньої бабушки, взагалі дуже різниця. Так, тут уже більш вона темніша, з якимось таким рижуватим відтінком. Тобто колір бджіл самої бджоли майже не відрізняється ні від мами, ні від бабушки. А от колір вже матки, він відрізняється. Тому, підводячи підсумки, відповідаючи конкретно на запитання, чи можна, чи зберігаються в поколінні F2, тобто в третьому поколінні, якісь якості у матки Бакфаст, так, зберігаються. Ну, працьовитість, злобливість, ну, за колір це просто людина запитала, я не знаю, я б на це взагалі уваги не звертав. Тобто працьовитість, злобливість на найвищому рівні. Злобливість взагалі не відрізняється від племінної. Тобто це їхня F1, це їхня мамка. Тим більше злобливість ніяка не відрізняється. Від племінної теж не відрізняється. Працьовитість, я вже сказав, вони навіть обігнали, не тільки вони. Ось ця сім'я, ось там ще з двома магазинами, він теж той вулик десятирамочник, теж я його показував у відео, це теж сама матка F2. Тому чи можна виводити? Звичайно, можна. Зберігаються її якісь генетичні якості, зберігаються. Чи можна називати її в покоління F2 маткою Бакфаст, я не знаю. Це все ж таки питання до селекціонерів. Або почитайте книги, де це все описує брат Адам, тобто з його слів. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.